Вітаю, друзі! Це Independent Politics і я, Зарічний Ігор. Перед обговоренням чергової теми закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал, а також поставити вподобайку цьому відео, щоб більша кількість людей змогли його побачити. Отже, видання «Голос Америки» повідомляє про те, що Комітет з розвідки Палати представників США оприлюднив звернення групи конгресменів від обох партій до міністра оборони США Ллойда Остіна з закликом пришвидшити постачання озброєнь Україні. Законодавці також висловили свою сильну підтримку наданню дозволу Україні атакувати цілі на території Росії та пропонують розширити тренування українців на американських винищувачах F-16. Голова комітету з розвідки Палати представників, конгресмен-республіканець Майк Тернер заявив, що Україні можна було б надати дозвіл стріляти по стратегічних об'єктах на території Росії за певних обставин. Українські посадовці висловили серйозну стурбованість, заявивши, що ситуація зараз гірша, ніж будь-коли. Сполучені Штати повинні дозволити Україні за певних обставин використовувати зброю, яка може вражати цілі в Росії, тренувати на F-16 більше українських пілотів та посилити українські системи ППО, зазначив Тернер. Законодавці вважають, що українці не можуть ефективно захищатись через політику адміністрації Байдена, яку необхідно змінити. Наші українські союзники просять дозволу використовувати певні типи зброї, наданої США для виконання операцій по стратегічних цілях в Росії чи на контрольованій Росією території. Це надзвичайно важливо, щоб адміністрація Байдена дозволила військовим лідерам України мати можливість здійснювати повний спектр операцій, необхідних, щоб відповісти на неспровоковану атаку Росії на їхню суверенну територію. Мовиться в листі, який станом на 21 травня підписали 13 конгресменів. Законодавці також закликають Пентагон збільшити кількість українських пілотів, яких США тренують на винищувачах F-16. Є критична потреба на значну кількість підготовлених пілотів, які могли б управляти такими літаками, як F-16, щоб вони були доступні для України, пишуть конгресмени. Вони додають, що за даними ВПС США до кінця 2024 року Сполучені Штати завершать тренування лише 12 пілотів. Вивчити 12 пілотів – цього просто недостатньо. Україна у стані війни і місця для України мають бути в пріоритеті у порівнянні з іншими іноземними країнами, зазначили в листі члени Комітету розвідки Палати представників.
Законодавці також вказують, що Київ просить для захисту великих міських територій принаймні 7 додаткових систем «Patriot». Ми закликаємо вас співпрацювати з нами, щоб пришвидшити постачання ресурсів, поки наші друзі в Україні продовжують захищати свою територію від російського брутального нападу та агресії, заявили конгресмени у зверненні до міністра оборони США Остіна. Міністерство оборони США має негайно виконати ці термінові запити від України, щоб запобігти подальшому просуванню Росії. Сполучені Штати та всі волелюбні країни повинні захищати своїх союзників від терористів і комуністичних диктаторів, пише конгресмен від республіканської партії Брайан Фіцпатрік у мережі X, колишня Twitter. Серед конгресменів, які підписали листа, є кілька демократів, зокрема конгресмени Джим Гаймс, Брендан Бойл, Андре Карсон і Джейсон Кроу. 20 травня міністр оборони США Ллойд Остін повторив позицію адміністрації президента Байдена щодо невикористання американської зброї по території Росії. Ми очікуємо, що вони, Збройні сили України, продовжать використовувати надану нами зброю по цілях всередині України, зазначив Остін. Ну і далі видання «Голос Америки» згадує позицію радника з комунікації у сфері нацбезпеки Білого дому Джона Кірбі, так, який зазначив, що Штати не заохочують та не уможливлюють атаки з використанням зброї, переданої США всередині російської території. Ця політика залишається незмінною. Ну, ще згадують слова державного секретаря США Ентоні Блінкена, так, який під час візиту до Києва зазначив, що Штати не заохочували і не уможливлювали удари за межами України, але потім додав, що Україна має сама ухвалювати рішення щодо того, як вести цю війну за захист своєї свободи, суверенітету і територіальної цілісності. Загалом непоганий лист був сформований групою конгресменів до Пентагону. Мені подобається, що тут зазначаються позиції в контексті надання дозволу Україні бити по території Росії. Також позитивне є питання, яке тут піднімається щодо навчання пілотів на F-16 і, звичайно, системи Patriot, так, які є надзвичайно важливими для того, щоб ми могли захищати наші міста, наші об'єкти критичної інфраструктури.
От в першу чергу йдеться про енергетику від ударів, так, з боку Росії. Власне, далі ми будемо бачити, як Пентагон так відреагує на цей лист. І, власне, яка, можливо, буде позиція Білого Дому, так, щодо вимог з боку конгресменів. Тому що вимоги, так, вони дійсно тут, по суті, і вони є надзвичайно важливими для того, щоб ми продовжували давати відсіч Росії. Це загалом коротко, що я хотів розповісти з відповідної теми. Закликаю всіх вас підписатись на YouTube канал Independent Politics та поставити дзвіночок для своєчасного отримання інформації про нові відеоматеріали. Це відео прошу переглянути, поставити йому вподобаєчку, прокоментувати його, а також поділитись ним із своїми друзями. Слава нашим Збройним силам України! Вічна пам'ять полеглим за незалежність нашої держави. Слава Україні! Хай щастить вам!